Жіночий батальйон латає дірки на дорогах у Припутнях на Ічнянщині. Ідея такого ямкового ремонту місцевого старости Анатолія Сенька. На центральній вулиці Незалежності ямка на ямці.
Сусід говорить, давай залатаємо яму напроти мене. Але цемент розвели, загладили цю яму.
Для латок беруть щебінь і цемент – найдешевша на сьогодні технологія.
Вона рік відстояла, навіть не потріскалась, навіть не вищербилась, ну, нічого з нею не сталося.
Робочу силу п'ять жіночок виписують з біржі. На матеріали скидаються всім селом, хто дає грошима, хто щебенем чи цементом. За три тижні назбирали чотири тисячі гривень.
Написав у групі нашу, в нашій групі, що у кого є автомобіль, і не тільки у кого автомобіль бажаючі, будь ласка, давайте зберемо гроші і своїми силами відремонтуємо дорогу.
Минулого року зібрали біля ста тридцяти тисяч і поставили паркан на кладовищі. Тепер взялися за дороги.
Кладовище воно не стоїть на балансі ніде, ні в кого, воно нічиє, розумієте? Йому от навіть пойти траву викосити на сьогоднішній день по закону не може.
Жіночки, каже староста, з роботою справляються, та й вибору особливо немає. Чоловіки в селі або воюють, або працюють, або не подужають.
сорок три градуси показує, а наші жіночки працюють.
Робота щепетільна. Дуже-дуже довго. Ну, на, на совість робимо. На...
Староста процес контролює і вчить, і керує, і сам з лопатою стає.
Староста всього научить. І вістки бить, і ямочки закривати.
Технологія, розповідають, нехитра.
Ямочку треба гарненько вичистити, дуже-дуже гарненько, щоб піску не було, до самого дна, до самого асфальту. Поливають водичкою, <laughs> як вона, віничком гарно, щебіночки трошки, пісочку, водички, заміс зробимо. Одна маза, <laughs> привіт. Друга, друга прицеє, ну, в общем, рівняє.
Дівчата, кажуть, вчаться швидко і жартують, що скоро підуть халтурити по селу.
Усі сміються, що наймати тепер будемо нас.
Поки розмовляємо, староста починає соромитись. Мовляв, хіба це діло капітально б зробити. Але зараз без варіантів і розповідає, як планують покращити технологію.
Вже додатимемо обов'язково пластифікатор і обов'язково будемо слідкувати за тим, щоб поливати. Таким, таким шляхом можна не допустити тих тріщин.
Люди в селі роботою жіночого батальйону задоволені і скидатися на таке діло не проти.
Дуже ждать довго, щоб хтось зробив. Як ото кажуть, в сім'ї, як сам зробив, то для себе робиш, не для когось. Ми тут живемо, нам тут їздить, нам ходить,
Да.
нам тут жить.